Шановні запрошені та гості, сьогодні ми зібралися на цій гостинній землі для обговорення надзвичайно важливого питання з порядком денним – загрози та перспективи розвитку туризму в Україні в умовах військової агресії Російської Федерації на прикладі Чернігівської області. Ми не випадково зібралися сьогодні саме в Чернігові. Історія цього міста починається з сьомого століття нашої ери і нараховує більше тисячі трьохсот років. Чернігів багатий визначними пам'ятками. У місті збереглась чверть всіх архітектурних пам'ятників України до монгол-, монгольського періоду. На території міста знаходиться сто сорок три пам'ятки історії та культури. Пам'ятки історичного центру міста Чернігова включені до попереднього списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На жаль, багата культурно-історична спадщина Чернігівщини майже не використовується для залучення туристів. Щоб розв'язати ці проблеми і забезпечити розвиток туризму, ми спільно з центральними органами виконавчої влади, регіонами, підприємствами, підприємствами галузі, громадськими організаціями повинні визначити спільні кроки з вирішення цих дуже важливих для нашої держави питань. Від спільних зусиль влади та громадськості залежить успішне фінансування туризму нашої держави. Таким чином, визнання таких кроків із розв'язанням цих проблем і є головною метою нашого сьогоднішнього засідання. Якщо ви е, дивитесь канал Рада, ви бачили, що неодноразово я в своїх виступах на Погоджувальній раді кожного понеділка пленарного тижня казав про те, що туризм повинен розвиватися. Ми сьогодні повинні розвивати е, зовнішній туризм і заволікати до нашої держави е, іноземців. Нам є що показати, нам є чим гордитися нашій державі. Ще це дасть великі надходження до бюджету, залучення е, іноземних туристів.